Будьте уважні та обережні, на другу колію від перону прибуває поїзд 867 сполученням Рава-Руська – Чернівці.
На Раві Руській після перевірки контролю поляків, потім українців, зразу ж нас пересадили на пероні, прямо з поїзда в поїзд ми перейшли, і все це 3 секунди.
І документи там же перевіряли?
Доволі довго ми їхали, але в попередньому поїзді я не могла чомусь спати. Було дуже, там дуже було спекотно. А тут було дуже комфортно цей потяг, тому дуже добре.
Я приїхала потягом Варшава-Чернівці з пересадкою на Раві-Руській. В принципі, без запізнень, все як було написано в графіку, все було вплоть до хвилини. І дуже швидко проходили митний контроль, дуже були приємні, ну, взагалі митники, тому що знаю з свого досвіду, що буває різне. Бистро пройшли польський, український кордон, пересіли на потяг Укрзалізниці. Супер потяг, тому що має розетки, має Wi-Fi. І швидко і комфортно. Я буду вертатися в кінці тижня назад і теж буду тим самим потягом вертатися. Я вже купила собі білети, не знала, на що чекати, але ну, мені сподобалося і, в принципі, тепер буду їздити тільки потягами, якщо він залишиться, якщо він буде далі їздити, курсувати.